Доброго дня, друзі! Два дні не був на дачі, бо погода була, як то кажуть, хазяїн на двір собаку не вижене. А я теж собі хазяїн та й не собака. Два дні було негода, була хурделиця, падав дуже лопатий сніг. Надвечір же був морозець до мінус двох першу добу. Але це в місті. Та ось що було на дачі, невідомо. Але тут завжди температура повітря нижча, ніж у місті. Сьогодні вирішив перевірити, яка тут ситуація, що наробила стихія. Бо для рослин це було дві доби іспиту. То цікаво було дізнатися, чи допомогли мої укриття для рослин, і як вони витримали ці дві доби. То зараз подивимося, що під відрами. Оце я як прийшов, зразу зняв відро подивитися на дикі тюльпани. Десістімон тарда. Як бачите, вони в доброму гуморі. Подивимося, що під відрами, як виглядають носики хости. Ну, начебто не постраждали. Може, трохи кволуваті, але не вимерзли. І це добре. Оце фіалки всі лягли додолу, бо сніг був прибив, був декілька сантиметрів. А зараз вже посходив. Оце вітер укриття мої познімав все. Ось тут були прикриті у мене нарциси, але, як бачите, не вимерзли. То це вже добре. І на душі вже спокійніше. Далі, по прогнозу, вже не очікується такої негоди. І це добре. На цьому буду завершувати і до нових зустрічей. Післямова. Що хочу ще додати в післямові. Ось хочу показати вам одну із хост, на яку в мене не хватило ні часу, ні відер, нічого іншого. Я її забув пригорнути землею. Ось бачите, яка, які носики. Оці всі Промерзлі списи. Скоріше за все, вони поодмирають. Таки захист робить своє діло. Ось так. На цьому вже завершую остаточно на цей раз. До зустрічі!